Вгадай ягоду за п'ять секунд. Ти точно їв її, але чи впізнаєш? Яка це ягода? Подумай швидко. Журавлина має яскравий кислуватий смак, чудова для компоту. А цю впізнаєш? Лохина, її ще плутають із чорницею, але в неї світла серединка. Солодка, ароматна, як називається? Малина вважається королевою ягід, а ще гарна для імунітету. Обережно, може колотися, що це? Агрус ще називають північний виноград. Виглядає як журавлина, але це брусниця, менша і росте в соснових лісах. Ця ягода – бомба вітаміну С. Що це? Чорна смородина. Її листя теж корисне, додають у чай. Яскраво помаранчева і дуже кисла. Обліпиха. З неї роблять олію та сиропи. Ідеальна для осені. Скільки ягід ти вгадав? Напиши в коментарях. Підпишись, якщо любиш цікаві квізи, і чекай фруктову версію.